Доброго дня, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з малювання. Ой, дітки, подивіться, до нас завітало сонечко. Жовтеньке, веселеньке. Давайте сонечку промовимо закличку віршик. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Подивіться, дітки, а наше сонечко на аркуші паперу трішки засумувало. Сонечко кругленьке, жовтеньке, але в нього зовсім немає промінчиків. Давайте, малята, намалюємо йому гарні промінчики, щоб воно було веселе та красиве. Але перед тим, як ми почнемо малювати, давайте зробимо пальчикову вправу. Сонечко зійшло. Гарно посміхнулось і до діток повернулось. А зараз давайте приготуємо все для малювання. Жовту фарбу, водичку в стаканчику. І тепер будемо починати малювати. Беремо наш пальчик і вмокаємо у жовту фарбу. І проводимо ось так наші промінчики для нашого сонечка. Подивіться, дітки, як наше сонечко стає гарним завдяки промінчикам, які ми намалювали. Малята, ось такі промінчики для сонечка вийшли у мене. А які промінчики намалювали ви, я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей! До побачення!